Культура та потенціал особистості. Такий форум двадцять сьомого вересня провели у Кам'янці-Подільському в рамках швейцарсько-українського проєкту «Згуртованість та регіональний розвиток України». Співорганізатор – Агенція регіонального розвитку Хмельницької області.
Але у нас тут навіть представники є інших областей, не тільки шести пілотних областей, для того, щоб напрацювати якісь спільні ідеї, спільні проекти, тому що ми розуміємо, точки болю у всіх можуть бути різні, а можуть бути однакові. Але культура сьогодні є голос України. Голос України не тільки всередині країни, а це голос України і на міжнародній арені.
Взагалі, проєкт знаходиться в своїй першій фазі. Перша фаза закінчуватиметься в кінці листопада дві тисячі двадцять шостого року. І загалом тема згуртованості, соціальної згуртованості дуже важлива і номер один взагалі для нашого донора Швейцарії, оскільки проєкт ЮКОРД впроваджується в Україні за підтримки Швейцарії компанією Niras Sweden ей бі.
Культура – це те, що формує народ як націю. Це звичаї та традиції, історія. То я впевнений, що ці напрямки навіть в період війни потребують розвитку.
Таким чином ми хочемо показати, як можна конструювати соціальну згуртованість через культуру діалогу, через формування культури партнерства, через фізичне зібрання різних представників і громад, і органів влади, і представників сфери культури, і, звичайно, бізнесу, і наукового середовища. Саме таким фізичним зібранням ми віримо, що можна сконструювати дійсно соціальну згуртованість.
Таким чином ми привертаємо увагу міжнародної спільноти до, для того, щоб вони нас підтримували і допомагали.
Сам захід креативно розпочали учасники команди «Наш формат». На серйозну хвилю учасників зібрання налаштувала хорова капела «Журавлик». В умовах війни жоден захід не відбувається без вшанування пам'яті загиблих захисників. І символічно прозвучала молитва за Україну. Ключовий момент форуму – доповідь доктора філософських наук Вахтанга Кебуладзе на тему «Феномен стійкості українців. Невидимі нитки культури та ідентичності».
Також спікери говорили про те, як культура змінює суспільство та формує сценарій майбутнього, обговорювали успішні кейси трансформації та інтеграції, неймовірні можливості та загрози штучного інтелекту і, звичайно, не оминули перспектив діджиталізації. Форум став унікальною платформою діалогу між різними інституціями, представниками креативних індустрій та вільними митцями задля підвищення усвідомлення важливості культури як чинника розвитку особистісного потенціалу та забезпечення культурного середовища регіону.